І внаслідок російської атаки у Києві постраждав один із будинків у Солом'янському районі. Зараз там на місці події перебуває кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак. Тож розкажи, що відбувається довкола тебе, чи залишаєтеся ви на місці події?
Соломія, ми залишаємося, але ти знаєш, так само, як і всі ви, ми теж чули вибухи щойно пролунали буквально менше хвилини тому, тому ті люди, які ще залишалися після оголошення повітряної тривоги, зараз всі розійшлися, бачите, навіть екстрені служби, майже їх тут не залишається на місці. Ми так само прямуємо в укриття, щойно закінчуємо цю розмову. Ну, а поки що от прошу показати, і такий вигляд зараз має один із будинків у Солом'янському районі Києва. Тут люди і живуть постійно, а також винаймають ці приміщення для офісів. Зараз прошу показати відео, яке ми надіслали раніше, щоб ви побачили, яка тут атмосфера панувала. Атмосфера шоку, шоку і розпачу. Розділилася на кілька таких, я би сказав, емоційних пластів, тому що хтось народився в сорочці і або вчасно встиг вийти в укриття, або просто до нього уламок не прилетів, і люди, люди вижили. Найстрашніше було дивитися на людей, які не могли і досі не можуть додзвонитися до своїх родичів, які перебувають на верхніх поверхах цього будинку, і вони, люди не знають, чи їхні родичі близькі живі, чи ні. Ну і якщо минулу годину тому ми розповідали про те, що бачили одне тіло, тепер ми можемо точно сказати, що мінімум двоє загиблих – це хлопці, загинули ось тут, у Солом'янському районі Києва. Вони працювали тут неподалік, так що так само, крім житлових будинків, багато складів. Ну і поспілкуватися, поспілкувалися з мешканцями, яким вдалося вижити, їхні емоції. Давайте послухаємо, коментувати не потрібно.
Чули, що бахнуло так, я впала на пол, мене накрило такою рамою великою стеклянною. Я просто що кричала, де мої діти. Все, що я пам'ятаю. Потім я спустилася в підвал і вже побачила це все. Тому я не знаю.
Ви в цьому будинку були?
Я була на сьомому, шостому поверсі, прямо в момент удару.
Ми, ми тут жили, е, потрапило, ну, осколок, мабуть, в нашу квартиру, вже квартири у нас немає. Е, просто було, ну, якби тривога, потім декілька прильотів не до нас, а другий прильот до нас, і все, потім все як в темряві. Пилюга, ця пилюка, потім, коротше, ні, з хлопцем.
Ви сама була в квартирі? Хлопець як?
Нормально.
Нормально, живий, живий.
Ну, там є трошки царапини, але слава Богу, що ще живі, це найголовніше. Ось.
На якому поверсі у вас квартира?
На дванадцятому була.
Була. Соломія, повітряна тривога поставила на паузу величезний процес, який тут відбувався. Тут просто був цілий мурашник, адже працювали рятувальники, медики, психологи, представники Червоного Хреста і навіть ООН у справах біженців управління. Поліція опитувала всіх свідків цієї події і фіксувала пошкодження автомобілів та квартир, щоб, можливо, потім будуть якісь компенсації. Але найголовніше, звичайно, зараз задача врятувати людей, які ще, дай Боже, хтось є живим під завалами. Соломія, Поки що така ситуація, і знову бахкає у Києві.
Ідіть в укриття, будь ласка, разом з оператором. Кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак був зараз з нами наживо.